Самий найбільш улюблений, мабуть, для всіх анестезіологів період – це сам наркоз, коли людина спить. Ти все контролюєш, ти за всім слідкуєш, дивишся на хірургів, щоб вони там нічого не втнули, <laughs> того, чого не потрібно.
Нас контролюють, запам'ятайте, ваша операція під контролем нашого анестезіолога.
Так, звичайно, завжди. Так, так. Анестезіолог завжди повинен, така, на жаль, у нас професія, що він не тільки повинен знати свою роботу, але він знає, має чітко знати роботу і хірургів. Тому, коли навіть я почав працювати з Адріаном Остаповичем, перше, що я почав робити, це почав читати про баріатричні операції. Хоча про них я раніше там сильно не знав, не вникав, але перед тим довелося все це прочитати, і тепер я знаю, які є види, які, як вони, які вони мають результати, і, звичайно, і сам, самі ці етапи оперативного втручання, які вони можуть мати якісь ускладнення, які етапи під час оперативного втручання можуть привести до якихось змін показників під час наркозу.
Чудово.
Це все потрібно враховувати.